Привіт всім! Вітаю вас на каналі «Мозок в Хмарі». Сьогодні ми зануримось у світ, де машини починають бачити і чути. І не просто так, а з метою вирішення наших повсякденних завдань. Чи замислювались ви, як ваш смартфон розблоковується по обличчю, або як голосова помічниця розуміє ваші команди? Це не магія, а результат копіткої роботи над навчанням штучного інтелекту. Сьогодні ми розберемо, як навчити машину розпізнавати образи та мову, перетворивши цю складну технологію на зрозумілий покроковий процес. Це буде наш епізод типу Automation Case, тобто ми розглянемо, як це можна автоматизувати крок за кроком. Уявіть, що ви навчаєте дитину. Як вона вчиться розрізняти кота від собаки? Ви показуєте їй багато фотографій котів і кажете: "Це кіт". Потім показуєте багато фото собак і говорите: "Це собака". Після сотень прикладів дитина починає узагальнювати і самостійно визначати нових тварин. Так само працює і машина, але з набагато більшим масштабом та точністю. Давайте розберемо цей процес навчання на п'ять ключових етапів, розуміючи, як кожен з них працює в контексті автоматизації. Етап перший – збір та підготовка даних, очі та вуха для штучного інтелекту. Перш ніж машина зможе щось розпізнавати, їй потрібен досвід, величезна кількість даних. Для розпізнавання образів це мільйони зображень. Яких саме? Це повністю залежить від вашого завдання. Якщо ви хочете, щоб машина розпізнавала дефекти на виробничій лінії, вам потрібні тисячі фотографій як якісних продуктів, так і продуктів з різними типами дефектів. Якщо ж мета розпізнавання облич, то, звісно, знадобляться мільйони фотографій облич у різних ракурсах при різному освітленні. Для розпізнавання мови це будуть тисячі годин аудіозаписів, розмов, команд, різноманітних акцентів, шумів фону. Це може бути голос ваших клієнтів у кол-центрі або команди для розумного будинку. Ключовий момент тут – маркування даних, або англійською data labeling. Кожне зображення має бути помічене: це кіт, це собака, це обличчя Івана, це тріщина, це хороший продукт. Кожен фрагмент аудіо транскрибований у текст і, можливо, додатково помічений за емоцією, інтентом чи ключовими словами. Уявіть це як створення гігантського підручника, де до кожної картинки є підпис, а до кожного аудіозапису текстовий еквівалент. Чому це важливо для автоматизації? Якість і обсяг маркованих даних часто є найдорожчим і найскладнішим етапом у впровадженні будь-якого A I-рішення. Без якісних даних навіть найдосконаліший алгоритм не зможе працювати ефективно. Тому, плануючи автоматизацію, перш за все потрібно оцінити, чи є у вас доступ до потрібних даних і чи готові ви інвестувати в їх маркування. Це фундамент, без якого нічого не працюватиме.
Етап другий: вибір та архітектура моделі, структура мозку для штучного інтелекту. Зібраних даних недостатньо, машині не просто бачити чи чути, а й інтерпретувати. Для цього використовуються спеціальні алгоритми, які називаються нейронними мережами. Вони імітують роботу мозку, хоча й у дуже спрощеному вигляді. Для розпізнавання образів найчастіше застосовують згорткові нейронні мережі, або Convolutional Neural Networks C N Ns. Вони вміють виділяти важливі ознаки на зображеннях. Уявіть, що C N N спочатку шукає простіші елементи – лінії, кути, кольорові плями. Потім з цих елементів вона складає складніші форми – очі, ніс, рот. І вже потім з цих деталей вона розпізнає обличчя або, наприклад, дефект на поверхні. Це як багатошаровий фільтр, що поступово витягує все більше сенсу з візуальної інформації. Для розпізнавання мови ситуація дещо складніша, адже мова – це послідовність, має значення не лише окреме слово, а й порядок слів, контекст. Тут використовуються інші типи нейронних мережі, наприклад, рекурентні нейронні мережі або сучасні архітектури, такі як трансформери. Вони здатні запам'ятовувати контекст, який був до цього. Коли ви кажете «Привіт, Google», модель не лише чує звуки, а й розуміє, що це початок команди, а не випадковий шум. Це як вибір правильного інструменту для конкретного завдання: молоток для цвяхів, викрутка для шурупів. Вибір архітектури моделі – це критично важливий крок, що визначає здатність системи ефективно вчитися і розпізнавати потрібні речі. Етап третій – навчання моделі, процес пізнання. Маючи дані та вибрану архітектуру, ми переходимо до навчання. Ми беремо наші марковані дані і годуємо їх моделі. Спочатку модель абсолютно нічого не знає і вгадує випадково. Вона дивиться на картинку кота і каже: «Це качка». Ми їй кажемо: «Ні, це кіт». Модель фіксує цю помилку і робить внутрішні корекції, як дитина, яка запам'ятовує свою помилку. Цей процес називається зворотним поширенням помилки – backpropagation. Мільйони таких вгадувань і корекцій – це і є процес навчання. Він вимагає величезних обчислювальних ресурсів, тому зазвичай для цього використовуються потужні графічні процесори G P U або спеціалізовані чіпи, як от T P U. Навчання може тривати від годин до тижнів, залежно від обсягу даних та складності моделі. Для Automation Case цей етап часто виконується на хмарних платформах, наприклад, Google Cloud, A W S, Azure, які надають необхідні потужності за гнучкою моделлю оплати. Це дозволяє компаніям не купувати дороге обладнання, а орендувати його на час навчання. Ефективне управління цим процесом – ключ до успішної та економічно вигідної автоматизації.
Етап четвертий: оцінка та тестування, перевірка домашнього завдання. Після того, як модель пройшла навчання, нам потрібно перевірити, наскільки добре вона впоралася. Для цього використовується тестовий набір даних, який модель ніколи не бачила під час навчання. Це як дати учневі контрольну роботу, матеріал якого він вивчив, але самих завдань раніше не бачив. Це дозволяє оцінити, чи справді модель навчилася узагальнювати інформацію, а не просто запам'ятала навчальні приклади. Ми вимірюємо точність, скільки раз модель вгадала правильно. Якщо точність висока, наприклад, дев'яносто п'ять відсотків для розпізнавання облич або дев'яносто вісім відсотків для виявлення дефектів, це чудовий результат. Якщо ж модель робить багато помилок, повертаємось до перших кроків, можливо, потрібні кращі дані, інша архітектура або довший період навчання. Цей ітераційний процес є нормою у розробці A I-систем. Етап п'ятий – впровадження та постійне покращення, практикування на діло. Якщо модель демонструє достатню точність, її можна інтегрувати в реальні системи та бізнес-процеси. Саме тут Automation Case розкривається наповну. Приклад автоматизації для розпізнавання образів. Уявіть завод з виробництва електронних компонентів. Раніше працівники вручну оглядали кожну плату на наявність мікротріщин, неправильної пайки чи інших типів дефектів. Це виснажливо, повільно і схильно до людських помилок. Як ми це автоматизуємо? Ми збираємо тисячі фотографій плат, як ідеальних, так і з різними дефектами. Маркуємо їх, навчаємо C N N. Тепер камера на конвеєрі робить знімок кожної плати, і наша навчена модель миттєво за частки секунди визначає, чи є дефект. І якщо є, який саме. Це прискорює процес контролю якості у десятки разів, зменшує кількість помилок до мінімуму і дозволяє працівникам займатися складнішими завданнями, які вимагають людської креативності, а не монотонного візуального аналізу. Це справжня трансформація виробництва. Приклад автоматизації для розпізнавання мови. Візьмемо кол-центр великого банку. Щодня тисячі дзвінки, оператори витрачають багато часу на ручне введення інформації про дзвінок, його тематику та намір клієнта. Як це автоматизувати? Ми використовуємо модель розпізнавання мови, яка в реальному часі перетворює розмову з клієнтом у текст. Потім інша модель аналізує цей текст, виділяючи ключові слова кредит, депозит, проблема з карткою та визначає намір клієнта. Наприклад, хоче отримати консультацію щодо кредиту. Ця інформація автоматично заповнює поля у C R M-системі, класифікує звернення, а можливо, навіть пропонує оператору наступні кроки або відповідні документи. Це значно підвищує ефективність роботи кол-центру, скорочує час обслуговування клієнтів і покращує загальний сервіс, бо оператор може зосередитись на спілкуванні, а не на заповнення форм.
Важливі виклики та нюанси Automation Case. Будь-яка автоматизація за допомогою A I не обходиться без викликів. Упередженість даних, Data Bias. Якщо ви навчали систему розпізнавання облич переважно на знімках людей певної статі чи етнічної групи, вона буде гірше працювати з іншими. Це може призвести до дискримінації або некоректної роботи. Вирішення – ретельний збір різноманітних репрезентативних даних. Безпека та приватність. Зберігання та обробка сенсибельних даних, таких як обличчя, голоси або медичні зображення, вимагає суворого дотримання етичних норм та законодавства. Це не тільки технологічне, а й правове питання. Постійне навчання. Світ змінюється, нові продукти з'являються, мова еволюціонує. Моделі потребують регулярного оновлення та перенавчання, щоб залишатися актуальними та точними. Отже, навчити машину розпізнавати образи і мову – це не просто цікаве наукове завдання. Це реальний інструмент автоматизації, що трансформує бізнес-процеси, покращує безпеку, підвищує ефективність у сферах від виробництва до обслуговування клієнтів. Ми пройшли шлях від збору даних до впровадження, зрозумівши, що за кожним розумним рішенням стоїть складний, але логічний і зрозумілий процес, доступний для розуміння. Розуміючи ці кроки, ви можете не лише користуватися технологіями, а й ініціювати їх впровадження у своїй компанії чи своєму житті. Дякую, що слухали. Підписуйтесь на «Мозок в Хмарі», щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх.